Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо французьке тістечка ПРОФІТРОЛЬ. Готуються вони із заварного тіста. В сотейник виливаємо воду, молоко та вершкове масло, щіпку солі, щіпку цукру, кладемо все на плиту і доводимо до кипіння. Далі всипаємо відразу все борошно, обов'язково його просійте і перемішуємо інтенсивно. Коли тісто збереться вже в один такий гладкий еластичний ком, ми не виключаємо плиту, а висушуємо його ще дві-три хвилини. Далі збиваємо яйця, тісто перекладаємо в суху холодну ємкість, щоб воно швидше вистигло, і додаємо потроху яйці. Перемішуємо. Після кожного додавання яєць потрібно так вимішати, щоб тісто далі зібралося в один єдиний гладкий ком. Щоб знати, коли тісто вже готове, потрібно припідняти ложку і повинен утворитись такий язичок. Далі тісто перекладаємо в кондитерський мішок, беремо насадку. Відсаджуйте тістечка невеликої форми, так як в ідеалі рахується, що вони повинні бути після випічки не більші як чотири сантиметри в діаметрі. З даної порції, яку я вкажу, виходить двадцять п'ять-тридцять тістечок. Випікаємо їх при температурі сто дев'яносто градусів двадцять п'ять хвилин. Після того, як тістечка будуть готові, не відкриваємо духовку, залишаємо їх там повністю вистигнути. Тоді вони не осядуть, а будуть такими дзвінкими і пустими всередині. Крем самий звичайний, чіз, збиваю вершки з сиром маскарпоне, додаю ванільний цукор і цукрову пудру. Не перебийте такий крем, так як маскарпоне дуже легко можна перебити, і тоді крем буде несмачний, не такий ніжний. Начиняти можна такі тістечка як солодкою начинкою, так і соленою. По традиції тістечка ПРОФІТРОЛЬ поливають розтопленим шоколадом з вершками або шоколадом з праліне, як у мене сьогодні. Зверху можна ще посипати пудрою.
І подивіться, які вони красиві в розрізі. Якщо ви правильно все зробили, то має бути лише така тонесенька скориночка, і вся середина повинна бути заповнена ніжним кремом. Попробуйте приготувати такі тістечка. Це просто як хмаринка в небі, настільки ніжно, смачно. Ну а я з вами прощаюсь, бон апетит, до нових зустрічей!